Оладки – одна з традиційних страв української кухні. 500 мл кислого молока або кефіру переливаємо в пусту ємність. В окремій посудині змішуємо одне куряче яйце плюс 3 столових ложки цукру. Додаємо дрібку ванільного цукру до кислого молока. Плюс змішане з цукром яйце. Перемішуємо ложкою. Плюс 1,5 чайної ложки харчової соди. Плюс просіяне пшеничне борошно. Кількість додавайте на око, відповідно до бажаної консистенції. Перемішайте ложкою до однорідності. Густина тіста має нагадувати 20% розмішану сметану. Слід на поверхні має лишатися декілька секунд. Родзинки попередньо залити кропом, дати їм настоятися, потім злити воду. Плюс родзинки, кількість додавайте за смаком. Перемішайте ложкою. На пательню налити трохи олії, поставити її на невеликий вогонь, викладати тісто по 1 столовій ложці, плюс-мінус, та обсмажити оладки з кожної сторони до готовності. Слідкуйте, щоб вони не підгоріли. Готові оладки викласти на тарілку для остигання. Подавайте їх зі сметаною, варенням, медом тощо. Підписуйтесь, кому сподобалось, ставте лайки, пишіть коментарі, діліться цим відео з друзями. Зроблю для них шоколадну намазку. Усі інгредієнти додавати на око: 3 столові ложки какао плюс 3 столові ложки цукру чи цукрової пудри плюс 4 столові ложки молока плюс трохи вершкового масла. Змішати вінчиком, поставити на невеликий вогонь, помішуючи вінчиком після закипання декілька секунд проварити. Пересипати в миску. Додавайте компоненти на власний розсуд і визначайте їхню кількість за внутрішнім бажанням. Готуйте та отримуйте задоволення від процесу. Смачного!